Пожежа на Верховинщині. У селі Красноїлля загорівся комплекс відпочинку, у якому мешкали діти. На момент прибуття вогнеборців другий та мансардний поверхи будівлі були повністю охоплені вогнем.
Площа пожежі складала 750 метрів квадратних. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будинки. Сама будівля санаторію дерев'яна з великим пожежним навантаженням, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню.
Утім, надзвичайникам вдалося цьому запобігти. За понад 2 години пожежу локалізували, ще за дві ліквідували загоряння.
За допомогою квадрокоптера з тепловізором було проведено аеророзвідку даної пожежі. Як з'ясувалося, у відпочинковому комплексі проживало 148 дітей з вихователями, а також обслуговуючий персонал, який вивів усіх дітей з будівлі.
Усіх жителів комплексу направили до іншого санаторію у місто Косів. Туди ж скерували психологів для надання допомоги дітям. Постраждалих у пожежі немає, а причина наразі встановлюється. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.